Вперше у музеї мистецтв Прикарпаття виставка робіт Віктора Хаджинова. Цей львівський художник уже давно здобув ім'я в мистецькому світі України та Польщі. Для івано-франківців художник відібрав двадцять полотен різноманітних мистецьких символів та метафор. Це кращі роботи з двадцятирічного творчого доробку майстра пензля. Віктор працює у змішаній техніці, тому кожне його полотно наче загадка для глядача. Імпресіонізм, абстракція чи експресіонізм. Відповідь – стильовий синтетизм, який об'єднав усі ці творчі напрями. Ці роботи народилися не лише з багатої фантазії майстра.
Наприклад, тут, якщо якась тема дитяча, так, хлопчик, який бавиться равликами. Тут є ця от картина. <clears throat> Це я колись побачив а, ну, дванадцять років тому, як хлопчина сидів в садочку такому, в, в, в гайочку, скажімо, і бавився равликами, як, як танками, пересував їх, робив таку, скажімо собі, а, акцію якогось, а, стратегію бою якогось там. Мені дуже це сподобалось, ну я от зобразив це. З тим, що якщо історично підходити, то от цікава мені така тема «Сплячий лицар». Це наш галицький лицар, який спить. От. Е, прототипом е, для цієї картини були надгробки, які є у Львові в Домініканському костелі.
Експозиція автора триватиме в Івано-Франківську два тижні. Потім символ і метафора помандрує в інші міста Західної України.